Друзі, привіт! Середина літа. Бажаю здоров'я. Ми не зупиняємося. В цей спекотний день у мене гарна новина. Позаду мене триста сімдесятий. Ювілейний триста сімдесятий автомобіль для Збройних сил України. Ось такий повнопривідний дизельний пікап Nissan Navara, який приїхав до нас із Великобританії. Ось так він виглядає. Е, Цей повнопривідний дизельний пікап ми придбали за внесок, який нам передали наші друзі, наші надійні партнери, колеги по волонтерському руху. Це творчі волонтери Ужгорода, це рух підтримки закарпатських військових та середовище навколо них, які активно проводять різні акції, беруть участь у міських святах, ярмарках, збирають гроші і вже передали е, більше десяти машин для Збройних сил України. Дякую нашим колегам. Ось такий пікап Nissan Navara триста сімдесят. Ювілейна машина, але не зупиняємося, продовжуємо працювати далі.